Всім кролівникам доброго вечора, мене звуть Ростислав Корзунін, і сьогодні я хочу розповісти про підігрів ніпельної поїльної системи для кроликів. Рік тому влітку я собі встановив ніпельну систему для кроликів. Досить зручна штука, одразу відчув полегшення, тобто не потрібно ходити наливати воду по поїлках, досить зручно. Тобто, але прийшла зима і почали знову мисочки. Ходиш, наливаєш воду по мисочках, вода замерзає, досить незручно, непрактично і так далі. На даний момент в мене розхід води на добу шістдесят літрів, що досить немало. Якщо б я ходив зараз зимою, розливав по мисочках, це би зайняло добру годину-дві часу. Що ж, задумався я над підігрівом поїльної системи. Що було придумано? В даному випадку в мене встановлена бочка ємкістю шістдесят літрів. Сам, в саму першу чергу була закольцована поїльна система по принципу парового опалення. Тобто є вихідний патрубок, з якого вода виходить, і вхідний патрубок, по якому вода повертається. А надалі було бажання встановити циркуляційний насос, щоб вода циркулювала, але ну, від парового опалення. Але на даний момент вартість такого насоса на ринку досить немала. Тому, трошки подумавши, було придумано встановити циркуляційний насос, ну, який викачує воду від стиральної машини. На даний момент вартість такого насосу на ринку, якщо нового купувати, двісті вісімдесят гривень. БУ можна знайти за сто - сто п'ятдесят гривень. Був встановлений циркуляційний насос і також таймер-виключатель. З інтервалом сорок п'ять хвилин у мене він включається. Включається насос автоматично і вода ганяється по кругу. Таким от чином воно працює. Далі було, була думка встановлювати бойлер і тому подібне. Знову ж таки, дорого, зараз коштує все досить немало. Був придуманий досить такий простий варіант. Був куплений тен, який вкручується в батарею з, з реле-регулятором на температуру. Тобто на цьому тені виставляється температура від тридцяти до вісімдесяти градусів Цельсія. Тобто на даний момент, якщо буде досить сильний мороз, насос працює, ганяє воду по, по кругу, тен в бочці гріє, нагріває воду, змішує воду з холодною і таким чином вода не замерзає. Е, наскільки така система практична, енергозатратна, давайте глянемо. Насос у нас споживає всього-навсього п'ятдесят ват, що досить, досить і досить економно. Включається він раз сорок п'ять хвилин на п'ятнадцять хвилин, багато, як би кажуть, електроенергії він не споживає. Насос теж з терморегулятором, нагрів воду, Відпрацював скільки треба до певної температури, теж вимкнувся. Були і інші варіанти. Було також, задумувався над підігрівом самого, ну, над опаленням самого приміщення. Але зараз такий час, розумієте самі, що опалювати... Зараз будинок дорого опалювати, не то що приміщення для кроликів і тому подібне. Тому на даний момент я вважаю, що це досить економний і практичний варіант підігріву води. Всім кролівникам всього хорошого, нехай ваші кролики плодяться, розплоджуються. <laughs> До побачення.